Вівторок, 15 квітня на календарі, 1147-й день війни в Україні. У студії з вами Ліна Романченко. Вітаю вас. Та спершу коротко про головне, чим жили місто і громада цього дня. Кременчук прощався з мужнім захисником Сергієм Кривенком. На вулиці Небесної Сотні автомобіль «Ауді» наїхав на 10-річну дівчинку. Депутат Богдан Лазоренко прокоментував ситуацію по справі апеляційного рішення, що стосується гімназії номер 29. Юрба співробітників комунального медіа знову взялася за своє – допитувати, провокувати та перешкоджати роботі журналістів приватних незалежних ЗМІ. Віцемерка Ольга Усанова провела прийом громадян, наполягаючи, щоб журналісти не були під час нього присутніми. У Кременчуцькому медичному фаховому коледжі імені Литвиненка презентували нове симуляційне обладнання, придбане за ініціативи програми розвитку ООН. Кременчук сьогодні знову попрощався з героєм. 27 березня під час бойового завдання загинув Сергій Кривенко, військовослужбовець, який віддав своє життя, захищаючи Україну від збройної агресії Російської Федерації. Як проходила церемонія прощання у матеріалі нашої Анастасії Гайбури.
Сергій Кривенко народився 1992 року в місті Селидове Донецької області. Навчався у місцевій загальноосвітній школі номер 6, згодом у Селидівському ліцеї номер 11. До війни працював шахтарем.
Призваний на військову службу під час мобілізації 2 березня 2022 року Покровським РТЦК та СП Донецької області. В військовій частині займав посаду кулеметник. Загинув 27 березня 2025 року, виконуючи бойове завдання по захисту України в районі населеного пункту Новоєгорівка Сватівського району Луганської області.
Відомо, що родина Сергія має статус внутрішньо переміщених осіб. Після початку повномасштабного вторгнення вони переїхали до Кременчука. За словами рідних, Сергій був люблячим чоловіком, турботливим батьком і свідомо став на захист своєї країни. Попрощатися із полеглим воїном приїхали й побратими. Один із них із позивним «Коваль».
Сьогодні ми проводжаємо нашого побратима Сергія, який був дуже-дуже доброю людиною, який вміло виконував всі бойові завдання. Дуже, дуже сміливий хлопець. Загинув під час ворожого штурму. Загинув в бою як справжній герой.
Дуже тяжка, дуже тяжка втрата для нас всіх, дуже тяжка втрата для родичів, для всіх. Будемо вічно пам'ятати нашого героя. Дуже позитивна людина. З усіми за короткий термін з усіми потоваришував. Всі його поважають, полюбили. Ну, тільки кращі слова, тільки дуже добрий чоловік був.
У загиблого залишилися дружина, донька та батьки. Сергія Кривенка поховали на Свіштовському кладовищі в меморіальному секторі почесних поховань захисників і захисниць України. Телекомпанія «Візит» висловлює щирі співчуття родині та близьким загиблого. Честь і слава українському герою.
До тем оперативних. Напередодні у Кременчуці близько 16:30 на вулиці Небесної Сотні автомобіль Audi A6 під керуванням водія 1972 року народження здійснив наїзд на 10-річну дівчинку, яка, за попередньою інформацією, раптово вийшла на проїжджу частину дороги. Про це інформувала прес-служба правоохоронців у Полтавській області. Унаслідок ДТП постраждалу дитину госпіталізували. За даним фактом, слідчим підрозділом поліції вирішується питання щодо внесення відомостей до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило потерпілому тілесні ушкодження середнього ступеня тяжкості». Обставини та причини ДТП з'ясовує слідчо-оперативна група поліції. У дитячому педіатричному центрі візиту прокоментували сьогоднішній стан дівчинки.
Дитина була госпіталізована в реанімаційне відділення. На сьогоднішній день стан середньої тяжкості, переведена до відділення травматології.
Також 14 квітня близько 21:40 на 97-му кілометрі автодороги Полтава-Кременчук між селами Соснівка та Потоки Кременчуцького району автомобіль ВАЗ-21063 під керуванням водія 2003 року народження зіткнувся з автомобілем «Сканія», яким керував водій 1975 року народження, що рухався у зустрічному напрямку.
Внаслідок ДТП постраждалу пасажирку автомобіля ВАЗ 2006 року народження дівчину госпіталізували до лікарні для надання допомоги та встановлення ступеня тяжкості отриманих нею тілесних ушкоджень. Обставини та причини ДТП наразі з'ясовуються.
Нагадаємо, нещодавно Верховний суд скасував рішення апеляційного суду у справі Кременчуцької гімназії номер 29 та направив його на новий розгляд. Справа стосувалася позову матері вихованця 29-ї гімназії. Жінка оскаржувала дії на рішення місцевої влади щодо закриття даного навчального закладу. Представник батьків, депутат Богдан Лазоренко, повідомив, що на наступну апеляцію надаватиме нові докази щодо того, чому школа таки має працювати. Але, за його словами, проблема не лише у судовій площині, а в першу чергу у небажанні місцевої влади сприяти відкриттю гімназії. Далі у прямій мові.
Учні і батьківський комітет 29-ї гімназії, вони розуміють, що навіть якщо Європейський суд по правам людини винесе рішення на їхню користь і зобов'яже Кременчуцьку міську раду відчинити двері 29-ї гімназії і нарешті відновити навчальний процес в цій школі, цього робити ніхто не буде, тому що ця влада, вона працює проти дітей. Тобто з 2023 року нічого не зроблено, абсолютно нічого не зроблено. Єдиною причиною, чому гімназія не працює, тоді називали припис Державної служби з надзвичайних ситуацій, які органи ДСНС винесли в липні 2023 року. 1 вересня дітей зобов'язали відвідувати 6-й ліцей. І в цьому приписі було зазначено, що адміністрація школи, орган місцевого самоврядування мають 3 місяці для того, щоб відповідно встановити пожежну сигналізацію і систему евакуаційного сповіщення. Майже за 2 роки ніхто нічого не зробив. Президент України на початку нового 2024-2025 року зазначив, що я вимагаю від органів місцевого самоврядування і компетентних відповідальних органів державної влади про те, щоб максимальна кількість шкіл в країні працювала в офлайн. Чому ми не виконуємо це завдання президента? Чому сюди приїздить заступник губернатора? Чому сюди приїздить людина, яка відповідальна в нашій області під час військового стану за освіту і відвідує виключно ті навчальні заклади, де є що показати, де є чим похвалитися?
5 журналістів, 2 оператори та заступниця директора Кременчуцької телерадіокомпанії. Усі вони напередодні двома автівками приїхали на прийом громадян віцемеркою Ольгою Усановою. Такий потужний комунальний ресурс саме під час прийому пані Усанової використовують вже вдруге. Ну а поки медійники незалежних ЗМІ прибули на прийом, аби спілкуватися з громадою та адресувати питання від людей віцемерці, юрба співробітників комунального медіа взялася знову за своє – допитувати, провокувати, перешкоджати роботі журналістів приватних ЗМІ. Примітно, що під час прийому громадян усі звернення провладної телекомпанії, фінансованої міським бюджетом, стосувалися виключно роботи Кременчуцької газети та візиту. Що там та громада та її проблеми, коли треба відпрацьовувати поставлені вищим керівництвом завдання? Провладні медійники своїх колег мало не переслідували, ходили слідом. Ну і коли ж головред Кременчуцької газети вийшов з терцентру, у приміщенні якого вела прийом віцемерка, уся група КТРК вервечкою попрямувала за ним. Чекали біля автівки, телефонували на мобільний телефон. Словом, робили чимало, аби, так би мовити, відпрацювати витрачені на комунальне медіа з міського бюджету понад 20 мільйонів гривень щорічно. На місці усього того дійства були присутні співробітники поліції. Тож замість наших власних висновків чи коментарів про слова та дії комунальних медійників, свої думки можете сформувати і ви. Як під час війни у провладних кабінетах раціонально чи не дуже використовують свій медійний ресурс, і все це за гроші платників податків, далі без коментарів.
Гриша, смотри, как они все за мной ходят. Это такой тикток будет крутой.
Та чого ви від нас тікаєте, Олеже? Та це некрасиво.
Ви визнаєте, що Жеваго зрадник? Пане Олеже, ну куди ви біжите?
Гриша, без комментариев. Зачем ты комментируешь? Они же потом тебя возьмут.
Кого ми візьмемо? Ми вас запрошували, а не оператора.
Дякую.
А ви за нас спиною.
Пане Олеже, чого ви не спілкуєтесь, якось ігноруєте? Така мужня спина, хотіли б і на обличчя подивитись на лице.
Ну і про сам прийом громадян заступницею мера Ольгою Усановою. Схоже, для віцемерки він був, як то кажуть, не під її зіркою. Адже перед кожним спілкуванням чиновниця буквально наполягала, щоб поруч не було представників ЗМІ. А от у питаннях містян тільки обіцяла розібратися. Детальніше більше у сюжеті. Перша відвідувачка прийому виявила бажання говорити без камер, проте по гучності інтонацій за зачиненими дверима можна припустити, що жінка була не надто задоволена роботою чиновниці. Коли ж ЗМІ з дозволу наступної громадянки зайшли до кабінету, пані Усанова від зйомки скаржницю відмовила.
Будь ласка, заберіть мікрофони, з ким ви заходите.
Ми запитували і уточнювали.
Хоче людина. Скажіть голосно, що ви не хочете.
Перед розмовою третьої громадянки віцемерка теж уточнила, чи прийшла та вирішувати ситуацію, чи говорити, так би мовити, на камеру.
Ви чого заходите? У вас прийом з особистих питань?
Дозволено.
Я дозволила.
Ви дозволили? Ви прийшли сюди для зйомок?
Ну, я прийшла для того, щоб вирішити питання стосовно дитини моєї, забезпечення її ліками.
У вас особисте питання. Для чого вам тут журналісти? Поясніть, будь ласка, мені.
Проте жінка ВПО з Запоріжжя підтвердила згоду на присутність журналістів. За її словами, отримання дорогих ліків для її дитини з інвалідністю через кременчуцькі аптеки ускладнилося з 2023 року, і питання й досі без змін.
На жаль, мені тоді відмовили, ссилаючись на оптову відпускну ціну. У 2024 році я ще раз звернулася з цим питанням, написала от їй листи, на що вона мені тоді дала відповідь, що дозволено отримувати моїй дитині Ліки згідно постанови 1303 за паперовим рецептом. Ці ліки я отримувала до грудня місяця з вересня.
А з грудня минулого року ситуація взагалі забуксувала. За словами скаржниці, одна з міських аптек відмовилася надавати життєво необхідний лікарський засіб для її дитини. Ситуацію прокоментував директор департаменту охорони здоров'я міста Максим Середа.
Питання оптово роздрібних і роздрібних цінах, які встановлює Міністерство охорони здоров'я на низку препаратів, які на пільгових умовах відпускаються пацієнтам згідно постанови 1303. Тобто там є і орфанні захворювання, це окрема постанова, і для осіб з інвалідністю, в тому числі і для діток, які страждають на епілепсію.
Вони ці препарати в реєстр не включили, так?
Ні, вони його включили, але ціна не переглянута. Таке буває щороку в Міністерстві охорони.
А хто переглядає ціну?
Фахівці Міністерства охорони здоров'я.
Щоб врегулювати питання, пов'язане з різницею у цінах іноземного постачальника та Мінохорони здоров'я, віцемерка запропонувала звернутися з заявою про матдопомогу до мерії.
Питалася, бо мені МОЗ сказав, що чомусь в Кременчузі закон не діє.
Інакше це не в нашій компетенції переглянути цю ціну.
І НСЗУ каже, що в Кременчузі закон не діє, бо він діє по всій Україні.
А де це він вам сказав? У вас є документи? Це лист?
Гаряча лінія. Скажіть, будь ласка, а чому я, наприклад, ну, от в Кременчузі не можу зараз отримати, а в Запоріжжі зараз можу? Я дзвонила до Запоріжжя, до завідувачка, вона каже, так, приходьте. Тобто, ну, в чому
Максим
Ну, я
різниця?
Володимирович, може таке бути?
ж не можу за Запоріжжя відповідати. Версій може бути дуже багато.
Ну, є ж одна постанова, правильно?
Отримали гуманітарну допомогу, наприклад. В Запоріжжі дещо інша
Ціни ж, як ви кажете, встановлюють.
Максим Володимирович вам відповідає.
ситуація, як в Херсоні, там із медиками і так далі. Я знаю на Суми, розуміємо, чому зараз теж іде гуманітарна допомога, там централізовані закупівлі МОЗ. У нас цього немає.
А от ще одна громадянка буквально не стримувала емоцій через те, що, за її словами, кременчуцькі лікарі відмовляються встановлювати діагнози та групу інвалідності для її доньки, призначаючи лише реабілітаційне лікування.
Він їй прописав прогулянки. Коли я приїхала в Полтаву і пояснила цю ситуацію, то на мене начмед подивився, покрутив пальцем у віска і каже: дитина з порушеннями мозку не лікується ніякими прогулянками. І каже, чому ви не приїхали в 20-му році, тому що в мене перед вами було 7 таких же самих сімей, яким ставилась група. І я кажу, тому що мені ніхто не дав направлення.
Жінка отримує мізерну допомогу на догляд за хворою дитиною і вважає, що якби діагнози були встановлені вірно ще декілька років тому, проблем з дитсадком, групою продовженого дня та іншими закладами не виникало б, як і в отриманні більшої допомоги від держави. Додамо, що скарги містян фільмували й журналісти КТРК. От тільки навряд потраплять незручні питання від громади до віцемерки у етер комунального медіа.
У Кременчуцькому медичному фаховому коледжі імені Литвиненка сьогодні презентували нове симуляційне обладнання, придбане за ініціативи програми розвитку ООН. За словами викладачів закладу, ці пристрої дають змогу студентам відпрацьовувати практичні навички в умовах, максимально наближених до реальних клінічних ситуацій. Як саме працює нове обладнання і як на ньому навчаються майбутні медики, розповість Леся Жуйкова.
Такий симулятор практичних навичок із серцево-легеневої реанімації з'явився в одній з аудиторій медичного коледжу. Як зазначає Ігор Петряшев, викладач навчального закладу, раніше студенти тренувалися на простіших манекенах. Втім, з появою нового симулятора відпрацювання стало набагато реалістичнішим.
Можемо визначати на периферії пульс в даному варіанті. Ми можемо визначати на сонній артерії пульсацію. От. Ми також можемо виміряти артеріальний тиск.
Симулятором можна керувати дистанційно. Планшет відстежує серцевий ритм, рівень кисню та моделює різні клінічні ситуації, зокрема й зупинку серця. Під час презентації студенти продемонстрували алгоритм дій у змодельованій надзвичайній ситуації.
7, 8, 9, 30, стоп.
Ну і якщо в нас вдалося все, то ми запускаємо процес відновлення серцевої діяльності.
У двох навчальних класах коледжу також оновили 27 комп'ютерів. Як зазначає студент Олександр Гуртовий, нова техніка значно покращила умови навчання.
Ці комп'ютери є моноблоками, тобто все в одному. Немає системного блоку, і процесор та відеокарта все вживлено саме от у монітор. Ми використовуємо різні програми, це і створення таблиць в Excel, і написання різних документацій у Microsoft Word.
Варто зауважити, що майбутні медики виконують на комп'ютерах не лише завдання з інформатики. Наприклад, викладачка іноземної мови пані Олена продемонструвала дослідницьку роботу, розроблену студентками четвертого курсу спільно з вчителями. У ній тема кардіології подається англійською мовою.
Також ми додали до нашої роботи такі як відеоматеріали із аудіозаписами, яку може почути лікар при аускультації серця при аортальному стенозі. І ви можете це почути.
За словами директорки навчального закладу, на таку сучасну техніку тут чекали понад півроку.
Проведені тендерні процедури, закупівлі, і ми отримали взимку, в січні місяці, відповідну апаратуру.
Про таку ініціативу щодо забезпечення навчального закладу новим устаткуванням розповів один із представників програми розвитку ООН в Україні Олексій Уіл.
Дана ініціатива цілком і повністю була підтримана за фінансування Європейського Союзу в рамках флагманського проекту EU for Recovery.
Пан Олексій також поділився, що Полтавська область є цільовим регіоном для подібних закупівель.
Одне з поліклінічних відділень лікарні Кременчука відкриває нову сторінку у комунікації з пацієнтами. Сьогодні у поліклінічному відділенні лікарні інтенсивного лікування Кременчуцька, що в районі Молодіжного, офіційно відкрили кол-центр, який повністю замінює традиційну реєстратуру. Про це повідомив аналітик з питань управління системою охорони здоров'я програми розвитку ООН в Україні Олексій Уїл.
Кол-центр – це раніше були реєстратури в медичних закладах, і це дозволяє лікарні дуже розгрузитись, тому що людина може, не приходячи фізично в лікарню, записатись до певного спеціаліста.
Ми спілкуємося виключно тільки по телефону, пишемо людей на прийом до лікарів. На даний момент не спілкуємося з людьми, то робота трошки легша.
Мета – це запис на прийом пацієнта до лікарів. Якась інформація, наші працівники також надають додаткову інформацію, яка стосується роботи нашого закладу. Я слідкую за кожним дзвінком. Я бачу, скільки пропущених. Зараз реєстратор може передзвонити на телефон, який він пропустив у результаті спілкування з іншим абонентом. Я можу оцінити якість надання послуги нашим реєстратором, а також те, як спілкується з ним людина, яка звертається за медичною допомогою.
Спорт, який існує попри все, перемоги, які здобуваються, не дивлячись ні на що. Так, нещодавно кременчуцькі спортсмени з інвалідністю взяли участь у зимовому чемпіонаті Кіровоградської області з легкої та паралегкої атлетики серед спортсменів з ураженням опорно-рухового апарату, вадами слуху, зору та вадами розумово-фізичного розвитку. Також наша спортсменка Світлана Карпук привезла перше місце з чемпіонату України з настільного тенісу. Тож причетних до розвитку інваспорту у Кременчуці, а також самих спортсменів, сьогодні нагороджували грамотами у стінах Кременчуцької районної військової адміністрації. Більше деталей далі у сюжеті.
Вони представляють свою громаду на змаганнях з інваспорту як в Україні, так і далеко за її межами. У стінах Кременчуцької районної військової адміністрації відзначили як самих учасників різноманітних спортивних змагань, так і тренерів, наставників, директорів навчальних закладів, керівників громадських організацій, які підтримують розвиток інваспорту в регіоні.
Ваша відданість справі, ваша турбота про ті напрямки, які ви очолюєте, нас об'єднує. І вкотре показує, що спорт, він для всіх.
Серед тих, хто тримає руку на пульсі розвитку спортивного напрямку для людей з інвалідністю, і колектив та керівництво Вищого професійного училища номер 7.
Багато спортсменів
Інваспорту проходять навчання. На перший курс ми будемо приймати, тому ми всі рівні дійсно, і ми всі разом до перемоги. Слава Україні!
Свою спортивну історію розповіла на заході кандидатка в майстри спорту України, чемпіонка і призерка спеціальних ігор Світлана Карпук. Нещодавно жінка повернулася із чемпіонату України з настільного тенісу. Пані Світлана констатує, столичному чемпіонату передували змагання в Полтаві. Обидва етапи були непростими, але принесли перемогу нашій спортсменці. Нині жінка вже не рахує свої медалі та відзнаки. Перемоги ж щоразу присвячує своїй вже покійній мамі. Серед вже історичних спогадів про цей спорт перші змагання, що відбулися у далекому дитинстві у Полтаві.
Перша нагорода в мене була із Полтави, це була область. Я тогда еще приболела чуток, была с температурой, и моя мама покойная не хотела, чтобы я ехала из-за температуры. Но все-таки я получила пенсию, она мне не давала денег даже на дорогу. Я получила свою пенсию, без ее ведома поехала на соревнования. На соревнованиях я там тоже заняла, первый раз тогда в жизни я заняла первое место среди девочек.
Про талановиту спортсменку говорить і її наставниця пані Ірина, яка теж серед інших отримала грамоту у стінах Кременчуцької районної військової адміністрації.
Світлана талантлива, вона не тільки в тенісі, вона взагалі дуже спортивно розвинена і фізична. Крім цього, в неї є бажання досягти перемоги. Вона вміє мріяти, і ці мрії її здійснюються. Але я вам хочу сказати, що за цими перемогами стоїть величезна робота Свєти, величезна, системна, планова, її тренерів.
Підтримка напрямку інваспорту нині має бути системною, а гасло «Спорт для всіх» стати пріоритетним, кажуть учасники заходу.
Люди, які мають інвалідність, які входять, от, скажімо, до цієї спільноти, да, вони дуже активні у всіх сферах діяльності. Вони і в науці, вони і в спорті, вони і в освіті, в всіх напрямках працюють наші люди, люди з інвалідністю. Тому от для мене сьогоднішній захід дуже важливий, бо це є ще раз можливість сказати про те, що ми всі рівні і ми всі працюємо на нашу Україну.
Та днями у Кременчуцькій картинній галереї Наталії Юзефович відбулася година етнографії під назвою «Великодні писанки. Символічна мова писанок», присвячена Великодню. До заходу доєдналося чимало дітей, які виступали, грали у пізнавальні ігри та знайомилися з народними традиціями України. Детальніше дивіться далі.
Великдень – одне з важливих свят для українського народу, яке об'єднує покоління та передає багаті традиції з вуст у вуста. Тож, за словами організаторів, основною метою заходу було познайомити дітей з великодніми традиціями, але не через звичайні лекції, а через призму розваг.
На цьому святі ми хочемо продовжити знайомити дітей із обрядами, із народними оберігами, зокрема із писанкою. І сам заклад – це як розвага, ігри, конкурси, пісні, хороводи, все, що стосується обрядів Великодня.
Розпочався захід із хороводу та виконання тематичних пісень, які учасники зібрання завчасно підготували до свята.
Писанка, писанка, веселковий світ. Писанка, писанка, мій дитячий світ. Писанка, писанка, веселковий світ. Писанка, писанка, мій дитячий світ.
Юні поціновувачі етнографії говорять, що саме завдяки таким заходам знайомитися із традиціями в рази легше та цікавіше.
Я учениця художньої школи на Раківці. Я дуже люблю розписувати писанки та багато чого іншого. Я хочу ще багато дізнатися про це, тому що мені це дуже цікаво, як воно взагалі відбувається. Завдяки цьому заходу я дізнаюся багато чого цікавого, те, що я не знала до того. Та мені ж дуже подобається це, і я дізнаюся дуже багато. І буду ще робити ще більше, чого я не знала.
До речі, одна із значущих традицій Великодня – розпис писанок. Тож під кінець заходу кожен з учасників отримав змогу додати на імітовану писанку власний візерунок, який вже за кілька днів перенесуть на справжнє великоднє яйце.
А тепер перейдемо до погоди дня завтрашнього, 16 квітня. Протягом усього дня у місті триматиметься хмарна погода, без опадів. Температура повітря плюс 7, плюс 19 градусів, вітер південно-східний 3-7 метрів за секунду. На сьогодні це все, що встигаємо вам розповісти. Нехай із середою приходять нові сили та перемоги. Побачимось!